Вітаю вас, друзі, на моєму YouTube-каналі. Хочу сьогодні поговорити про те, що мені вже суттєво накипіло. Це стосується психології. Колег, які постійно розповідають, як правильно жити. Останнім часом, прям, от я не знаю, прям всі постійно говорять. Ну, майже всі. Я не говорю. От наші батьки нам казали, ти маєш таку професію обрати, ти маєш там робити так і так, ти маєш бути зручним. І ми виросли, ви виросли функціональними. Ви не отримували безумовної любові, ви були недолюбленими. Це постійно, постійно я слухаю. Я розумію, що з точки зору маркетингу це правильно. Тому що люди, які вміють догоджати, люди, які вміють працювати на результат, ну, на оту ти умнічка, да, від батьків, вони дійсно успішні дуже часто. Це так званий нарцисичний світ, та? Функціональні батьки, як то кажуть, це вся історія. І ці люди можуть гарно оплачувати психологічні консультації. Так, зараз мене тут <laughs> психологи будуть сварити, але я кажу, як є. І тому дійсно це є цільовою аудиторією більшості психологів. І це нормально. І дійсно, коли тебе, як то кажуть, недолюбили, в тому сенсі, що не було досвіду безумовної любові, в тому сенсі, що, ну отак вийшло, ви намагалися догоджати, то в цьому випадку цій людині дійсно важливо відчути свої істинні потреби. І тут дійсно психолог дуже класно може провести тебе до свого внутрішнього світу. Це варто розуміти. Але, ну, мене прям, знаєте, трошки розчаровує оця така полярність у психологів, які знецінюють той досвід, який дали батьки, які отак от себе поводили. Тому що, можливо, якби вам би от не було такої навички у вас на результат працювати, якби не було навички догоджати, то, можливо, би зараз би не могли би оплатити якісь свої, як то кажуть, забаганки. Не могли б того ж психолога оплатити, не могли б собі якусь там красу навести, не могли купити необхідне, не могли б дати своїм же дітям освіту.
Просто я прям повально бачу, коли дуже успішні в якійсь своїй сфері люди, і не дуже успішні, просто ті, хто жили якось доволі гарно жили. Вони зараз прям дуже говорять: припини бути гарною для всіх. Просто будь. Просто ти вже класний по факту свого народження. Все, відпусти, все дуже гарно і так. Ну, тобто, це, знаєте, мені дуже нагадує таку професію, як дієтолог. Я дуже люблю всіх, поважаю дієтологів також. Але от як людина, яка, наприклад, мала проблеми із переїданням, я на своєму прикладі хочу сказати, що от мені взагалі не підходить слухати дієтологів. Ну, вибачте мене, <laughs> дієтологи, якщо ви мене слухаєте. Тому що один каже, тобі потрібно інтервальне голодування. І така людина, яка, окей, я можу взагалі 23 на 1, да, за годину можу з'їсти. Якщо людина вміє розтягувати свій шлунок, має таку, ну це несвідомо відбувається, навичка оця, так, то вона за годину з'їсть, пробачте мене, оті 3000 калорій, все одно переїсть. Більш того, наприклад, при певних станах, навіть я знаю, що при щитоподібній там залозі, іноді краще стимулювати їжею і навіть оті демонізовані перекуси робити. Не завжди, але іноді це важливо. Розумієте? Тобто настільки все тонко, коли виходить там яка дуже крута на всю Україну дієтолог, розповідає, що їжте вуглеводи, <laughs> ми всі знаємо хто, вона класна, умнічка, все. Але ми ж всі, всю свою будь-яку інформацію, ми, ну, хто фільтрує, хто ні, ми використовуємо на свою користь. Так само, як людина, яка переїдає, вона каже, дробне харчування, клас, і постійно щось навертає, навертає, і там на день вона не і так переїдає, вона б за 3 рази наїла б там 2,5-3 тисячі калорій десь, та? А так вона п'ятерочку наїдає, їсть, їсть, жере, жере постійно, розумієте? Так само, як і оці вуглеводи. Ага, оця докторка сказала вуглеводи. Або там, знаєте, мене прям завжди це дивувало з дитинства, тому що я мала нюанси з зайвою вагою. Я пам'ятаю, як мама розповідала, ну, що вона там дієта в ті ще часи, коли вона вагітною була, щоб не набирала, там був такий розвантажувальний день, там, творожний, яблучний, там ще якийсь. Ну, я тоді так думаю, ну, якщо вона каже, більше ж не приїсиш. І всюди ж я також читала. Але чомусь в мене вдавалося. І мене воно, <laughs> я не могла зупинитися. Да, там, для мене так смачно сам по собі там, той же творог, там, да, або там, та же гречка була колись, я її не люблю зараз.
Тому що мені запах не дуже, але ну, все одно, розумієте, от я могла просто так само яблуки. Тобто, ну, не у всіх працює так, як вас. Коли люди кажуть, ні, ну якщо без добавок, там ви на тій каші, ви, пресловута гречнева дієта, це просто абсурдніше абсурдне. Ні, ну без нічого воно у вас багато не влізе. Друзі, влізе, все влізе. Якщо просто так само ця історія з вуглеводами. Їжте вуглеводи, все, бо їх, ну, коротше, це дуже важливо, це основа харчування. Звісно, вона там з мілкоморщинистим типом старіння, дрібнозморшковим, да, типом старіння, вона така сама, ну і понятно, що там їй це підходить там в цілому. Людина, яка дуже схильна до набряків, яка оце все, ага, думає, ні, ну сказала, а інша каже, я пам'ятаю, якось спілкувалася так от доволі тісно з однією жінкою там про схуднення, і вона каже, мені сказали, що 5 цукерок можна. Але ж то було сказано там щодо добової дози цукру, але вона при тому там того, того поїла, так, ну, звісно, там часто демонізують, скажімо, там картоплю, хоча там насправді <laughs> не така вона страшна, навіть як буває якась каша, яка вам не підходить, так? Ну, тобто страшна в сенсі вуглеводистого навантаження, що одразу спати вам хочеться і ніяких сил воно не дає. До того я веду, що кожна ситуація індивідуальна, розумієте? То, ну, я просто я вже зараз просто слухаю, коли постійно починають, вам батьки казали, вам оце, як то кажуть, інтроект нав'язали, все. Ви, коротше, оце на поводу всіх були, а тепер звільніться, живіть для себе, все. І оце починається. Ну, друзі, ну я не знаю. Ну, іноді оця навичка, оцього, що тобі сказали і ти зміг, вона дуже рятує в житті. Ти не оцей бичок такий, знаєте, як там, який по-своєму завжди хоче. Я як тілець, ну я ж типу <laughs> тілець, я не тільки тілець, я іноді такий упрямий бичок, да, такий також. І це дуже, ну, не дуже завжди гарно, розумієте? І навичка це дуже цінна буває. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу, було дуже цікаво почитати коментарі. І взагалі, що ви думаєте про сучасну психологію? От я просто, знаєте, в мене чітка така, знаєте, ну, завжди була лінія, що допомагає людям по-новому на себе подивитися. Все. Я нікого не перевиховую, я не нав'язую там от якусь там свою істину в останній інстанції, да, бо дуже часто оце зараз ці інфлюенсери, так, це, ну, новий такий, взагалі таке окреме явище, тобто, ну, людина може просто впливати на інших, просто бо вона так щось вирішила, так, і Ну це також. Але ж дивіться, от в чому фішка, хотіла ще сказати. Дивіться, от я коли слухаю таке, там, ну, що от вам там нав'язували, і ви такі зручними привикли бути, я одразу, в мене оцей внутрішній бичок <laughs> вмикається, так, що вони гонять? Ну, чи так це? Але людина, яка вже має досвід, що її так от нав'язували, і вона оцей, як то кажуть, інтроект в себе увібрала, не дуже осмислюючи, вона, коли приходить фігура психолога, вона все одно купується на його фігуру значимо, як тоді на фігуру батьків, які сказали, ти знаєш, я знаю, як краще, і от давай так, так, так роби. І вони так діяли. Зараз вони просто той самий сценарій, але психолог. Психологиня чи психолог, чоловік сказали, що, знаєш, а тебе обманювали, тобою там маніпулювали. І вона оце приймає за чисту монету. І дуже часто, я знаю історію, зараз, може, не так часто, але років 10 так назад було, що особливо я пам'ятаю, ну, я просто так стикалася трохи в навчанні гештальту, де люди приходили, і вони все, вони припиняли, вони починали конфліктувати з батьками, все, тому що вони фактично, ну, мені, наприклад, не було такої потреби конфліктувати, тому що, знову ж таки, в мене не було такого, що я під дудку чиюсь <laughs> плясала. Я іноді жалкую дуже про це. Насправді я розумію, як це класно, коли в тебе є оця навичка, що ти вмієш прям, ну, іноді не думаючи, не співставляючи своїми власними потребами і бажаннями щось робити. Бо в мене це дійсно такий принцип, все тільки по любові. І це мені заважає часто. І в фінансах дуже часто заважає в складній ситуації, коли треба просто запхати, як то кажуть, свої оці любов свою в одне місце, <laughs> просто заробити грошей, а далі вже по любові робити. Понімаєте? От. І отак. Тому цей досвід буває дуже цінним. Так от, я до чого веду, що в мене такого досвіду от не було, і я тому так от критично це сприймаю. Але це ще раз повторюю те, що ми схожою моделлю керуємося у різних сферах своєї поведінки. Тобто, якщо ви раніше прийняли за чисту монету, що там я вам папа сказав, що треба на цю професію навчитися, ви будете більше заробляти, і насправді ви потім навчилися, стали там крутим юристом, скажімо, і ви реально заробили грошей, зараз ви йдете в психологи чи ще кудись, але якби не той досвід, ви б не мали тих грошей, тої змоги. Ніколи не варто заперечувати свій минулий досвід. Завжди, абсолютно все, що було в вашому житті, воно завжди для чогось вам знадобиться. І воно є вашим особистим шляхом. І це стосується і віку. Хтось реально розквітає лише там свої там ого-го, коли інший вже пішов у гу-гу. <laughs> Розумієте, так, друзі?
Буду виходити частіше, сподіваюся, але я знову таки, знаєте, по відчуттям. По відчуттям це дуже важливо, тому що внутрішній бичок <laughs> іноді каже, я не буду підчинятися. На сьогодні все.